Підглядаєте?
Ні, почалось, просто я знімаю прихованою камеру початок процесу. Так, закінчили ми дегустацію. Бачите, наплювали скільки. Леся Юріївна, підсумки короткі можеш підвести? От вища ліга вчора була, сьогодні перша так звана. Є різниця?
Ну, прірва.
Прірва. Друзі, вітаю! Ви на каналі СИР назавжди, я Максим Залізняк. Сьогодні ми з вами розбираємо по одному детально з коментарями по дегустації одинадцять зразків так званої першої ліги. Це е, продукція комбінатів, яку ви можете зустріти, зустріти в ваших регіонах, е, яка продається більше локально і яка мало представлена в мережах, як мінімум, під власними торговими марками. Кращі зразки масла України, які е, виробляються в великих обсягах, які можуть е, споживачі зустріти по всій Україні. Ви побачите в, у вівторок буде рейтинг, в наступну п'ятницю, відповідно, коментарі по кожному зразку. Всі ці зразки вже в лабораторії, вже досліджуються. Відповідно, за два-три тижні ви побачите відео з лабораторними аналізами цього масла і першої ліги, і вищої ліги. А на сьогодні можу просто підтвердити слова Лесі Поліщук, нашого провідного технолога, яка сказала, що між зразками вищої ліги і першої прірва. Тобто ви маєте розуміти, що є певні переваги у купівлі, ну, скажімо, масла де-небудь недалечко від заводу. Немає тої довгої, часто складної логістики, яку переживають зразки провідних компаній, коли вони постачають в мережі. Це масло їде на бази оптові, з тих баз розвозиться по кожному магазину, цих магазинів тисячі. Це одна з причин, чому все менше ми можемо зустріти в магазинах саме свіжої продукції, тому що логістика довга, немає того, що було раніше, продукція довго вистоюється на полицях і, власне, здатність продукту переживати довге зберігання є однією з обов'язкових умов до наших виробників і, власне, є тим мінусом, тому що споживати свіже, натуральне, мінімально процесоване – це є корисно. Все решта, звичайно, це компроміс. В цілому, нагадую, я завжди вам рекомендую, якщо є така можливість, не у всіх вона є, купувати продукцію або в магазині при заводі, або у фірмовій мережі виробника, там вона свіжіша і там ви убезпечені як мінімум від частини фальсифікацій можливих, коли, ну, наприклад, хто купує вагове масло, так, ніщо не заважає продавцю стати шахраєм і просто продавати спред певного виробника, наклеївши там етикетку на ящик масла. Це займає одну хвилину, нічого не вартує, прибутки шалені, а виробник при цьому підставляється, він має репутаційні втрати, при тому ніби чесно відвантажував відповідно спред або масло. Купуйте, якщо є така можливість, при заводах або фірмових мережах. Це така моя порада.
По зразкам кращого масла України, ще раз, це все буде в вівторок. А сьогодні тільки нагадаю, що дивіться, це один зразок тільки був присутній на дегустації першої ліги. Комусь, можливо, дійсно не повезло, десь зіпсували в торгівлі. Може таке бути? Може, не знаємо. Але загальний тренд підтверджено. Ті зразки, які мали бути зверху, мали перемогти, вони і перемогли. Нагадую, це Івано-Франківське Фрамо, це Рудь, який робить той самий наш молочник, до речі. Бачите, там вони бояться втратити якість і розірвання контракту з Рудьом. Рудь сам не виробляє масло, вкотре нагадую. От, відповідно, Фрамо, Рудь і Радимо. Радимо дуже для мене позитивна компанія, яка розвивається. Я думаю, що в наступному році вони будуть регулярним учасником всіх рейтингів вищої ліги по тій продукції, яку виробляють. А зараз переходимо до детального аналізу по кожному зразку виробників. Ну, починаємо з останнього місця. І так, масло під торговою маркою «Наш молочник». Традиційно на початку нагадую вам протоколи з дегустації, мій і Лесі Юріївни, і фінальна табличка, рейтинг тих зразків, які приймали участь в дегустації. Дивіться, те, що там є кондитерські ароматизатори, які відчує кожен вибагливий споживач, це факт. А, звичайно, наявність рослинного жиру, бо ми прогнозуємо спред, підтвердить тільки хроматографічний аналіз. На хроматографію ми ці зразки віддаємо, вони будуть за місяць, друзі, почекаємо. Тому і ще раз, ми припускаємо, ми не знаємо, і ще раз, але ми точно впевнені, що там велика купа різних кондитерських ароматів. Леся, ти що скажеш?
Угу.
Скажи, будь ласка, детально для глядачів, вони тебе так рідко бачать. І ще, от вона ще раз пробує цей третій зразок, ось він. Це наш молочник, тепер ми це знаємо. Що ти там, які аромати відчуваєш?
Набор кондитерських.
Набір кондитерських ароматів. Не радимо вам купувати масло «Наш молочник». Кагарлицький молокозавод, масло, торгова марка «Кагма». Я очікував набагато більшого від цього продукту. Його хвалило кілька наших е, таких стародавніх друзів, дописувачів на каналі. Але, дивіться, цим і відрізняється великий е, потужний комбінат з хорошою гігієною виробництва і от маленькі, в яких можуть бути проблеми. У мене смак натурального масла, який з третьої секунди збивається після смаком специфічної цвілі. Так пахне м'ясо в холодильнику, коли от псується. Леся про м'ясо не пише, але дуже коротко. Старе, немите, затхле обладнання. Проблема з обладнанням, вона пише. Б і Фу. Отаке написала Леся. Друзі, треба дупу мити перед тим, як продукти харчування виробляти. Немає сангігієни, ну слухайте, ніколи ви не будете якісний продукт виробляти. Крапка, кінець думки.
Чи може бути якась окрема партія е, хорошого масла? Може. Якщо зразу після мийки вам дістанеться е, пачка масла, те, що після мийки обладнання зробили, вона буде нормальною, тому що сторонніх е, немолочних ми не почули, крім, я ж кажу, немитого обладнання і різних цвілей, які потрапили в процесі переробки сировини. Ну, хай працює, кагма над питанням. Андрушівський маслосирзавод, торгові марки, бачите, тут молочна гільдія, але ми бачили масло Ранчо, це той самий завод, невідповідне, дуже погане масло, старе, несвіже, перероблене. І ще є марка Золотава базова. Сподівалися, що буде класний продукт, це один з лідерів по виробництву масла і спредів, але свідомо, очевидно, бо дуже високий рівень фахівців, вони переробляють щось несвіже, можливо, повернення переробляють масово, і тому цей продукт, він в самому низу таблиці. На початку двохтисячних я п'ять років відпрацював в групі «Альянс», це Житомирський м'ясокомбінат і Андрушівський маслосирзавод. Там ми з Лесією познайомились. Тому дуже сумно, що зараз такої низької якості виробляється масло в Андрушівці. Тобто у мене смак окисленого, несвіжого, переробленого масла з внесенням е, більш класно підібраних ароматизаторів, вершково, вершки масло такі є. Консистенція нормальна. У Лесі вона пише, бачите, чути перетоплений жир і цукор, знак питання. Ну, тобто вже така комбінація на базі молочного жиру. Ну, це ганьба, це дуже неприємно і мені соромно за колег. Метрошеф, значить, це Брусилів. Ми купували його не для Метро, а для Брусилова, щоб ви розуміли, хто це. І так, компанія Метро разом з Брусиловим рекомендує нашим шеф-кухарям натуральне масло із смаком штафу і окисленого жиру, перефасоване, перекуплене, мішане. Це я пишу. Леся пише, сто відсотків що із переробленого масла. Відчувається сильне окислення, йолкість. Друзі, будьте свідомі, читайте, хто виробив, хто виробник масла, яке постачається в мережах під їх марками. Бачите Брусилів? Біжіть, тікайте. Чому? У них немає стільки молока, щоб обслуговувати мережі. Вони докуповують щось на ринку, звичайно, це вже буде нижча якість, а якщо ще й мережа опустила їх по ціні, то це буде найнижча якість на ринку. Так, дев'яносто дев'ять відсотків, що це продукт натуральний, але краще б це був спред свіжий, ніж масло тричі перероблене. От, в принципі, і крапка. Хтось питає, як це взагалі можливо, так? Німецька мережа і так далі. Хабар, як один з варіантів. Хабар байеру, щоб взяв це масло, і плюс дослідження. Ви ж бачите, хроматографія покаже, що масло натуральне, домішок немає. А коли його зробили вперше, рік, два чи три назад, ну один Бог знає. Маємо надію, що Метро відреагує, байера знімуть або хоча б поміняють на більш пристойного.
Доманівка, Миколаївська область, гармонія смаку. Дивіться, все те, що було сказано про Брусилів, воно в повній мірі є і в гармонії смаку в Доманівському, але менш виражено, тому вони зверху. Леся ще добавила, додала немите обладнання і забагато цукру явно додавали. Але це не спасло, коли, знаєте, цей несвіжий окислений жир молочний, да, то який там цукор. Також за Доманівкою тягнеться шлейф певний, там з приводу е, масло спред. Це було в минулому. Зараз давайте дочекаємося результатів хроматографічної експертизи. Якщо буде молочний жир, ну, все рівно це масло не рекомендуємо, навіть якщо це виявиться масло. Ну, таким водорозділом між хорошими, відверто поганими зразками знаходиться у нас масло Обухівське, це шосте місце на дегустації. Я був більш лояльний до нього, на закритій дегустації, підкреслю. Тобто мені всього потрошку не вистачає, але сторонніх немає. Тобто не вистачає смаку, не вистачає аромату, воно нейтральне дуже. І дуже м'яка консистенція, розтеклося взагалі капець. А от Леся була більш сувора, вона тупо, бачите, підозрює спред. Написала хороший спред, тільки розтікся, але це ми залишаємо нашу внутрішню інформацію до оприлюднення результатів хроматографічних досліджень. Чи може бути теоретично спред? Ну, побачимо. Давайте дочекаємося даних вимірювань. Ічня, молочний е, світ. Значить, дивіться, не треба плутати. В Ічні два заводи. Один спеціалізується на згущеному молоці, інший – це завод, комбінат сухого молока і масла. Оцей молочний світ – це цей другий завод, до згущенки відношення немає. Бо старий Євгенійович, мій старий товариш, дописувач, не дослухав, значить, був неуважний. Так от, цей завод масло робить постійно, але обсяги дуже невеличкі. Вони смішні у порівнянні з лідерами. Оскільки це не базовий, не профільний продукт, то на нашій дегустації, от Леся пише, що немає чистоти смаку, і при цьому масло досить пустувате, немає вираженої пастеризації, яка б, може, не нівелювала. Я пишу те саме, тобто воно трошечки трошки, трохи краще Обухівського, тільки за рахунок консистенції. Ну і слід додати, що це той самий завод, який все пробує нав'язати молоко А два, аж штанів виплигує. Але, друзі, є у нас відео про молоко А два, нагадаю, якщо якийсь виробник починає випускати молоко А два, це значить вся інша його продукція з молока А один. На сьогодні іншого е, варіанту, ніж розділення стада, немає. Тобто зараз ви п'єте умовно там сорок відсотків молока А два, шістдесят відсотків молока А один. Далі приходить хтось розумний, забирає корів молока А два, у вас залишається тільки А один. Якщо ти підняв ціну на А два, то будь ласкавий, зменш ціну на А один. Вони, звичайно, цього не роблять. Це такий маркетинговий хід, маркетинговий прийом. Ну, мені не подобається.
Гармонія, Лубни, Полтавська область. Дивіться, колись дуже хороший комбінат, ми з ним співпрацювали, дуже якісна і багато сировини, навіть не встигав все переробляти з Полтавського регіону. Але зараз не найкращі часи переживає, частково тому, що його регіон реалізації були там Донецька, Луганська область. І важко їм було перебудовуватись. Пишуть глядачі, що якісь там заборгованості перед господарствами. Друзі, я порахував, там поточні заборгованості, тому що молоко за тиждень – це реально там десятки мільйонів гривень, щоб ви просто розуміли. Там не має бути проблем, але по маслу, ну, ідеальна чистота, ідеальна чистота, але масло тече. Знову ж таки, один глядач писав, що докуповують якісь обсяги масла для своїх потреб. Ну, якщо перефасовували, але хороше купили, ну, і, і нема проблем. У нас половина виробників фасує масло з ящика. Якщо масло з ящика фасуєш, то воно буде текти більше, ніж е, те, що е, термостабілізувалося, кристалізувалося в пачці. Коротко про Лубни, Гармонія, масло. Жодних питань по органолептиці, по смаку. Е, сама м'яка текуча консистенція серед інших зразків на дегустації. Нарешті три масла з цієї дегустації, які ми вам рекомендуємо. Зразу скажу, до першої п'ятірки вищої ліги вони не дотягнулися б. Але десь місця, можливо, з шостого по дванадцяте, десь там би розподілилися. І так, однакову кількість балів на трьох. І переможцями цього відео стали торгова марка «Фрамо», Івано-Франківський завод. І що ми про нього писали? Ну, от Леся пише, непогане, хороша пастеризація, трохи перетоплений смак. Це вона писала на початку, коли гірші зразки спробувала, то вже почала краще до Фрамо відноситись. Я пишу, для першої ліги дуже хороше. Все в міру і, і скрізь потрішки не вистачає. Розумієте, ми пробували ці зразки після вищої ліги і, звичайно, були вже розбалувані. І пишу цукор, знак питання. Другий рекомендований нами зразок, торгова марка «Рудь», який виробляє для Рудя той самий наш молочник. Отака от вам фантастична історія. Разом з Фрамо найкраща дегустація, о, найкраща консистенція на цій дегустації, це і Леся відмітила, і я. І дивіться, що я пишу. Найкраща консистенція, дуже хороший зразок. Можна додати пастеризації, але вершковість смаку просто ідеальна. Кандидат на перемогу. Так, ну а Леся була б не Леся, бачите, теж пише. Хороша структура, непоганий чистий смак, але аромат присутній. Бачите, ну, щось вона там таке відчула. Я е, сторонніх ароматів не відчув, зразу скажу. Коротше, дуже хороше масло Рудь. Рудь може контракт продовжувати з нашим молочником. Своє роблять дуже погане, а бачите, для Рудя роблять щось хороше.
Так, нарешті на саме завершення. Зразок масла Радимо. Це наш третій переможець. Нагадую, всі Фрамо, Радимо і Рудь, вони набрали однакову кількість балів. Всі зайняли перше місце. Це ті три зразки, які ми вам дуже рекомендуємо по результатам цієї дегустації. Так от у, Рам, у Радимо дуже дивна ситуація. От, при тому, що консистенція дуже хороша, трошки гірша за Рудь і за Фрамо, але хороша консистенція. Дивіться, я пишу пустувати на початку, а потім смак розкривається з третьої секунди. І те саме написала Леся. Тобто вона написала, дивіться, незрозумілий пустий смак на початку, а в кінці присмак масла розкривається. Незрозуміло. В загальному і цілому ми з таким феноменом, феноменом не зустрічалися, не стикалися. Але все ж таки раді зарадимо і, як це, раді бачити їх в наступному році в більшості, як мінімум, наших рейтингів. Сподіваємось, що достойно виступлять і будуть радувати і нас, і своїх споживачів. На цьому все. Дякую, що подивились. Сподіваюсь, було цікаво. Чекаю вас у вівторок на рейтинг професійний кращого масла України. Потім в п'ятницю розбір польотів і, відповідно, незабаром лабораторні аналізи. Слава Україні і Збройним силам! До зустрічі! Підтримуйте, допомагайте нашим воїнам. В принципі, на них вся надія. Інших захисників у нас немає.